Що по корупції?
Що по корупції?
Що по корупції у нас? По корупції у нас поки що нічого.
Зеленський відповз з цієї законодавчої атаки не тому, що хотів, тому що нагнули люди і Захід. Удар відбувся, і він далі буде продовжуватися.
Ті, хто перекризували, вже мають імунітет, і ті стануть тепер зліші.
Як вони зараз діють? Ще старання Ф С Б.
Ніхто не чекає, що ми з цього заміса випригуємо живими і здоровими.
Тут в чому плюс я зараз бачу? В тому, що буде погано всіх з органів, а краще в тюрму.
Ну, помечтали і хватить.
Всім привіт! Юрій Ніколов, старійшина на наші гроші, Віталій Шабунін, Ц П К.
Опять тебе вирвали.
Що мене це доганяє Д Б Р і всі інші, і хорошо, бо я можу раз в місяць або двічі даже бути в різних судах. Дітей бачу, обнімаю дружину. Хороша історія насправді.
І оце можеш приїхати умних людей поспрашувати, що происходит, да?
Да, але умні не змогли, поэтому будеш ти сьогодні, Юрочка, на ефірі. Я вважаю, це один нуль. Хорош, да? Ти старійшина уділом.
Все одно радий його бачити.
Щасливий. Розкажи, що там Бокіта Аляски, Трамп, що пише глобальні медіа, бо національні тільки передруковують. Я що не почитаю національні медіа, передруки з глобальних.
Да.
Ти читаєш перші джерела.
Угу. Всі абсолютно щиро переконані, що буде майже нічого.
Я, я підтримую.
Да. Навірно, хтось туди поїде. Причому ще навіть не впевнені, що п'ятнадцятого серпня там буде там тільки Трамп з Путіним, може ще Зеленського все-таки пустять до столу, може взагалі якась конфігурація зміниться, які по очереді хто з ким переспить.
Угу.
Всі знають, хто що хоче, всі знають, хто що може, і всі розуміють, що воно капець як по-прежньому не зростається.
Ага.
Американський Віткофф, ото дурбецело, то щось поїхало, щось послухало, знаєш, то не дочуло, так додумало, що там з Херсона, з Запорожжя Путін виведе війська.
Ага. Ага.
Типа, всі такі, типа, в шоці, що це за хрень? Європейці, реально, європейські лідери дзвонили в Білий дом до Трампа, кажуть, а що то Віткофф там з Путіним на морозу? З'ясувалось, ну там, видно, Трамп спитав у Віткоффа, ти дочув хоч що там це? Ну, оказалось, не дочув. Ні, ніхто не буде з Запоріжжя, з Херсона нікого виводить. Путін по-прежньому хоче всю Донецьку, всю Луганську області, Херсонську, Запорізьку, тобто все, що було і раніше.
Хто що включив?
Що робить Трамп? Трамп робить великі ніхуя, продовжує. Тобто ніяких санкцій, які він твердо обіцяв минулого тижня, каже, от, ну там камні з неба, земля там перевернеться, я введу санкції, там і та тири-пири.
Угу.
Єдине, що він ввів, це випустив страшну заяву щодо Індії і пообіцяв, що санкції на неї почнуть діяти за закупівлю рашистської нафти.
Угу. А Індія сказала, йди лісом.
Ну, Індія поки що говорить, думає, але справа в тім, що санкції Трамп так потужно наклав, що вони почнуть діяти тільки в вересні.
Ага, у, супер страшно.
<laughs> Да. Ну, тобто, можливо, індуси готуються. В цьому плані маю відмітити, що більш дієві санкції наклали цього тижня наші військові на рашистів.
Угу.
А нарешті, нарешті, я не знаю, у кого там яка клямка повернулась на місце, наші дрони знову почали атакувати рашистські ен пе зе. Що це означає? В Росії вже трохи піднялась ціна дизелю.
Угу.
Вони з цим справляться. Тобто наші поки що не б'ють так, щоб це стало критично, знаєш, що не вистачає там палива.
Угу.
Але е, внутрішня переробка нафти їхньої впала, тому ця нафта піде тепер назовні, ну, то рашистська більше нафти піде назовні у світ, а значить в світі вона привпаде, стане ще дешевше, тобто таким чином доходи Путіна, так би мовити, ще зменшаться.
Угу.
Скрежетати його економіка буде ще більше.
Що я це слухаю тебе, нема надії, треба зимувати на службі.
Да, да, от,
Пінопластик ми купили, дирки в окнах позабивають, прямо на зимку лишаться.
Ну, в общем, всі Блумберги, Рейтерси, всі оці бізнес-аналітики сходяться до того, що з усім цим кряхтінням путінським, оце економіки, оце там диркотіння, на яке ми все там розраховуємо, що воно так <laughs> посипеться, у нього запас до наступного року є.
Ага. Ага. До наступного ти маєш на увазі двадцять шостий початок чи кінець?
Він іде в двадцять шостий сміливо і навіть не думає. Там є така легенда, зараз розповідають, це там теж міжнародні ЗМІ пишуть, що власні генерали Путіна, ну, сказали йому, що українська армія посипеться швидше, ніж російська економіка.
Угу. Угу.
Наші проблеми з мобілізацією, комплектацією, тупо от, з військовими на фронті.
Угу.
Наші проблеми з тим, що Трамп, по суті, зброю так і не розчехлив для нас, то якісь там невеличкі йдуть там продажі, але, ну так, без особого фанатізму.
Угу.
Ми так досі і не маємо власних ракет для того, щоб перемолоть в хлам, ну, от, в пепел оце рашистське зафронтів'я.
Угу.
І тому рашисти на такому підйомі, що вони нас перестоять. От є така концепція, Путін в неї вірує і, по суті, він розраховує на окупацію, зрештою, всієї України. Бо коли впаде фронт, то зрозуміло, що чого він мав би зупинятись десь на Дніпрі чи ще щось таке. Міжнародні ЗМІ все це прочухали. Ну, всі це все розуміють, всі між собою отак от випускають такі статті з різним градусом такої паніки, тверезості, але в самому загальному сенсі ніхто не чекає, що ми з цього заміса випригуємо живими і здоровими, ну, хоч якось.
Угу.
Зеленський теж це розуміє абсолютно. Він говорить про обмін територіями, просто що не в путінській модерації, звісно, да?
Угу. Угу.
Він там до якихось трудних компромісів готовий, безумовно, да? Тим більше настрої в Україні, ну, соціологія давно вже показує, що ростуть на замир'я, українці неймовірно втомлені, три з половиною роки війни, це як Друга світова на території України була.
Угу. Я бачу. Я гарно розумію, що ти говориш зараз.
Да. Замаханих все більше. Очікування, ну, от сфокусовані там на Аляску, просто потужні, як лазери. Але з іншого боку, це потужні очікування, вони, скоріш за все, завершаться тим, що Трамп вчергове не зможе нічого зробити з Путіним і буде придумувати черговий сценарій, якби і далі щось відкласти або, ну, віддати нас на поталу дракону. Отака от історія.
От на що я запитав, скажи? От на що я запитав?
А ти скучив за, за хорошими новостями?
У мене новостей так хороших там, де зараз служу, понимаєш? Кожен день нова, нова хороша новость. І ще ти тут, понимаєш.
Дай мені на щось опертись хороше.
На щось хороше, що тобі опертись.
Бо я то, що дивлюсь всередині країни, те, що робить там опричники Зеленського в політичному С Б У, в Д Б Р, в київських судах, мені просто на голову реально не налазить, я намагаюсь как би на щось, знаєш, опертися. І поки, поки що там мені не дуже виходить.
Що по корупції у нас?
Що по корупції?
Що по корупції у нас? По корупції у нас поки що нічого. Все як було, по суті, поки що так і є, але я уважно оце ж розглядав купу публікацій, які були постфактум після наїзду на НАБУ, САП, оце з боку Офісу президента.
Угу. Угу.
У мене склалось враження, що НАБУ і САП з цієї історії можуть вийти сильнішими. От
Хоч такий оптиміст. Боже, що з тобою трапилось, Юрочка? Я тебе подив...
дивися, ти, ти пам'ятаєш, які, я, я, <laughs> я кілька років е, критикував НАБУ.
Ти реальний вообще? Реальний? Обливав гівном, маєш на увазі.
Е, конструктивно критикував за слабку результативність і за те, що дозволили собі деградувати в силу різних обставин.
<laughs> Я шучу, братан. Я пам'ятаю.
Але я постійно говорив про те, що хвороба там дуже запущена. Умовно кажучи, вона має багато імен, не тільки прізвище одного углаву, там, грубо кажучи.
Угу. Угу. Я погоджуюсь.
Купа демотивованих детективів, купа зовнішніх палець в колеса, які там поштрикали так, ото, знаєш, як ото фокусник, ото ящик помічницею проштрикує шпагами, отак от.
Угу.
Все наштрикано, пробито і так далі. І от тут, умовно кажучи, частина детективів разом з керівником НАБУ знайшли в собі сили для того, щоб наблизитись до оточення Зеленського, до оточення поточного президента.
Угу.
Умовно кажучи, в останній раз вони так наближалися ще при попередньому президенті.
Угу.
Тут була велика криза. Ес бе у кинули в застінки двох детективів НАБУ, які безпосередньо займалися цими історіями. Ну, дуже важливо. По ходу новий генпрокурор влаштував ще таку невеличку облаву на улюблених ним детективів НАБУ.
Угу.
Там двоє детективів – це ті, що займалися справою адвоката Борзих. Тут наші глядачі, можливо, не пам'ятають, я нагадаю.
Угу.
Отже, на початку цього року стало відомо, що з НАБУ тече, потужно тече. Всі ж думали, типу, як, де ця прослушка там і так далі. Але реальність виявилась набагато гіршою. Адвокатське угрупування почало отримувати дані від деяких працівників судів, від якихось прокурорів, від якихось там слідчих, якихось прослушок, щось таке. От. Дійшло до того, що вони влаштували телеграм-бот. Ти закидуєш якусь суму коштів, там зазвичай йшла мова про десятки тисяч доларів, чи може навіть і сотні, і в режимі онлайн, якщо ти злочинець, ти можеш отримувати інформацію, яка попереджає тебе, коли в тебе обшуки, коли детективи там до тебе щось прийдуть, прибіжать. Це було настільки жахливо, що, ну, от уявіть собі, детективи збираються вийти на обшуки до когось, приходять, а там вже подмітено, почищено, яблучки лежать помиті, і записочка там, закрити за собою двері, коли будете виходити. Офігіли, почали розмотувати і виявили оце от адвокатське групування. Оголосили навіть підозри по цій справі. І от ну, найзірковішим в цій групі виявився такий собі пан Борзих. Пан Борзих виявився настільки потужний. Він раніше працював в військовій прокуратурі у Матіоса. Разом з ким? З нинішнім генпрокурором паном Кравченком.
Це життя, так буває.
Так от, він на якихось У правах радника у цього Кравченка відразу завівся, коли Кравченка зайшов в прокуратуру. Більше того, злі язики розказали, що саме пан Борзих був причетний до формування оцих юридичних кроків наїзду на НАБУ. Справу по цьому адвокатському об'єднанню Борзих вели два детективи. І от обидва ці детективи зараз були обшукані там з висмоктаними з пальця історіями про їхнє незаконне збагачення. Більше того, саме ці два детективи раніше ще так само передавали в суд підозри по отому самому зашквареному судді Павлу Вовку з окружної. Пам'ятаєте суд? І по його брату, у квартирі якого знайшли там мільйони готівки. Оцих двох детективів рішили грохнути от в рамках цього наїзду. Силова оця от історія з, ну, тим, з купою обшуків у десятків детективів. Знаєш, що до чого вона призвела, як мені зараз здається, ззовні, з протягом, ну, от сплило, да, кілька тижнів, призвело до того, що вони як хворі перекризували.
Угу.
Оце, знаєш, коли валяєшся з температурою четвертий день.
О, Юрочка, ти прям оптиміст. Ти думаєш, що типу, це вони вирішили в плюс?
Частина, хто, хтось точно злякався. Ті, хто перекризували, вже мають імунітет, і ті стануть тепер зліші, борзіші, якщо угодно.
Їх зараз далі будуть доганяти. Давай ще раз.
А ну.
Пройшло ж там сорок дев'ять обшуків. Детективів вбили, там розтягували повіки, щоб розблокувати телефони. Підсумком цього всього говна двоє людей в тупо безпредельний спосіб, два детектива і сімдесятирічний батько одного з них закриті в СІЗО. Пам'ятаєш, там малюк, о, Узбекистан, е, Таджикистан, е, е, Дагестан, да.
Не Дагестан.
В підсумку це все брехня виявилось, тому що в файлі, аудіофайлі, який сам малюк оприлюднив, Узбекистан.
Очень востребована государственная программа из Узбекистана.
Тобто слідчі ес бе у змогли так е, почути Узбекистан, що написали Дагестан.
І тому, а знаєш, а знаєш, що Дагестан написали? Тому що, ні, бо цей чувак, детектив, він дагестанець по етнічному походженню.
От Росія. А,
І, і, і у пацанов, типу, все сложилось.
Магомед Расулов.
Так хотіло, щоб все склалося. На цих чортів за вказівкою президента, або давай, давай дамо шанс Зеленському і його фанатам, за мовчазної згоди президента був очевидний наскок Д Б Ру, політичного крила С Б У, чисто раннє Ф С Б, я тобі кажу, як вони зараз діють, чисто раннє Ф С Б, Верховної Ради і Генпрокурора.
Угу. Угу.
За підсумком, ніхто з мразей, які, очевидно, фальсифікували справи, не покараний. В СІЗО два детективи. Зеленський відповз з цієї законодавчої атаки не тому, що хотів, тому що нагнули люди і Захід. В підсумку удар відбувся, і він далі буде продовжуватися. Далі шизофреніки в політичному С Б У будуть видумувати, дописувати Узбекистан, Дагестан, наркотики, вся та хер піде. Чому ні? Їх же не зупинили. І знаєте, в чому наша помилка як Ц П К?
Ми не довели реформу ес бе у до кінця.
Ну, це не помилка. Ти, ти, ти теж, до речі, тверезіше оцінюй можливості.
Ми десь по суті обрали інший пріоритет, а треба було реформувати ес бе у, яке взагалі не має права займатися слідством. Бо кожен раз, коли ти ес бе у лишаєш слідство, то в кінці терміну чергового президента ес бе у перетворюється в каральний орган інструментами саме слідства. І ще одна помилка, знаєш, яка була наша як це пе ка? Ми ніколи не доганяли виконавців. Часу не було. Ну, там, по моєму першому кейсу, ми не доганяли там детективів і прокурорів, які фальсифікували мою справу. Ми там з Аваковим розбиралися і з Луценко. Але оті люди, яких ми тоді, типу, ними не займались, так само зараз гівно роблять. Тому тут дуже важливо зараз, щоб всі люди, всі в ес бе у мразі, в де бе ер, в прокуратурі, судді, які заляпали себе рішеннями в політичних справах, очевидно незаконними, вони мають понести відповідальність. Зеленському кінець. Він не, не, найближчі вибори не переживе як президент. Я так припускаю, давай так. Тут в чому плюс я зараз бачу? В тому, що буде погано. Він далі буде вкручувати авторитарні гайки, в нього немає інструменту законодавчого, бо є стопор міжнародників, але є інструмент, ну, цей силовий правоохоронний. Цей інструмент, в чому хороший його смисл, він завжди лишає сліди, документи процесуальні. І от в цих документах будуть задокументовані підписи дуже багатьох правоохоронців, суддів і прокурорів. Всіх цих мразій треба буде викинути з правоохоронної системи, лучше посадити одразу після втрати Зеленського. Не помсти заради, а для прецедентів. Щоб кожен розумів, ми ж законами ніколи не поремонтуємо ці інституції досконало, завжди буде фактор людей.
Ну да.
І тут кожен має понімати, що якщо десь когось там клімануло зверху, і хтось зверху втягує тебе як прокурора або слідчого в політичне переслідування, це кінець кар'єри. Петляй, хворій, іди в відпустки, ну не дай себе втягнути в політичній історії. Бо Малюка все одно звільнять, Сухачова все одно звільнять, і Кравченка все одно звільнять, бо це політичні посади. Важливо, щоб не просто політичні посади звільнялися і відпочивали собі на дачі, а ті, хто виконував дебільні накази, були викинуті з системи і покарані.
Ну, зрозуміло. Хто буде викидати? Знаєш, це ж постійно тоді питання і постає.
Багато способів є. Важливо зафіксувати винних. Рано чи пізно буде нормальна реформа прокуратури. Де бе ер точно буде перезавантаження. І у ес бе у заберуть слідство.
Це ти тільки що мене оптимістом називав?
Ні, я ж дивись, ну, або держави не буде.
<laughs> Ні, ти, ти, у тебе взагалі зараз як гальолік такий, знаєш.
Ні, смотри, смотри, нормально, я фізично втомлений, я можу собі дозволити. Дивись, є два сценарії. Ми або втрачаємо державу, і тоді взагалі інша розмова.
Ну, про що говорити?
Ну, тоді нема взагалі для розмови.
<laughs> Ми канал закриємо.
Або в якомусь форматі, я оптиміст, що в хорошому, держава лишається. Це означає вибори. Не переможе цей президент вибори. Вообще без варіантів. Навіть якщо раптом він переможе, не вірю, парламент точно буде втрачено для нього. І це вікно можливостей реформ, перезавантажень і всього іншого. В цей момент важливо не просто поремонтувати інституції, забрати у ес бе у слідство, хай займаються війною і контррозвідкою. Важливо всіх тих мразій, які виконували незаконні накази, детективів били, роздирали повіки, Дагестан придумали в документах.
А ясно.
Всіх з органів, а краще в тюрму.
Ну, помечтали і хватить.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба, я прям оптиміст. От зараз буде перезавантаження БЕП.
О, от я так і знав, що ти от в оптиміста все скотишся.
Перезавантаження БЕП. Там дуже хороший інструментарій у нового керівника. Шановний бізнес, от оці мразі бебівці, які весь цей час над вами знущались.
Давайте покази, шановний бізнес.
Даже не покази, та ж не треба кримінальну історію. Там суд, принесіть в БЕП, а там буде створено всі можливості, матеріали. Оцей слідчий конкретно безпреділ нас доганяв.
Ні, я ж кажу, не докази, а покази, принаймні.
Покази, да. Давайте карати мразі, люди. Ну, бо коли всі такі сміливі і там доганяють, так тепер треба, може, нам потрохи доганяти.
Угу. Без невідворотності покарання все, коротше, буде оце нове віно в молодих, в старих міхах оцих, все кінчиться погано.
Вдасться. Я думаю, що не вдасться, тому що коли буде перемир'я, воно буде, тобто рано чи пізно. Запит суспільства на справедливість. Давай приклад тобі.
А ну.
Уяви, що оця вся херня, яка відбувалася з наступом на НАБУ, в цей момент війна би була закінчена, і люди були б не на фронті, і в Ки... а були б в Києві. Як думаєш, було б людей на вулицях більше чи менше?
Більше, звісно.
І настрій був би трошки інший протесту. Рано чи пізно це буде.
Я думаю, до речі, у Зеленського це вже побачили свою здатність керувати вулицею, якщо вона почнеться. У випадку...
Потураєв жартував хорошо, да?
<laughs> Да.
<laughs>
Цього разу вони вулицю ніяк не керували, вулиця спрацювала толерантно, абсолютно без них, але думаю, що на майбутнє вони собі висновки зробили.
Бо кількість людей з П Т С Р була мінімальна, бо, ну, бо, как би, розумієш, да?
Абсолютно, да, да.
А тепер, бляха, уяви такий протест, коли люди не на фронті.
Да.
І запит на справедливість капець інший. Бо одна історія, я вийшов за справедливість, бо мій батько воює, а інша історія, вийшов мій батько, якого чотири людини товариша загинули. Ради держави.
Добре. Поживемо, побачимо, да.
Тому я оптиміст, Зеленському хана на виборах. Найгірший сценарій, вони попробують зачистити поле до виборів або, не дай Бог, вибори фальсифікувати. Оце може поставити під питання існування держави прям дуже серйозно. Ну, ми оптимісти.
Я ні.
Я да.
<laughs> А починав з іншого абсолютно.
Хорошо, друзі. На сьогодні все. Побачимось.